Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Чи очолить збірну України іноземець? Як Колос зазнав першої поразки у чемпіонаті? Чим закінчився поєдинок у Рівному? І який матч транслює Перший футбольний у суботу? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже п'ятдесят тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це десять мільйонів переглядів за останні півтора року та близько двох мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Стартував п'ятий тур української прем'єр-ліги. Спочатку Рівному на оновленому місцевому стадіоні Верес Юрія Вірта приймав львівський Рух. Перша ж осмислена атака Вереса завершилася голом. Гагун з флангу відправив шкіряного у штрафний майданчик, а там Дахновський в оточенні трьох замріяних захисників прийняв м'яч, розвернувся і пробив у кут. один нуль. Йшла лише дев'ята хвилина матчу. У середині тайму Рух зрівнює рахунок. Гості перехопили м'яч у центрі поля. Климчук обігрався у стінку з Бойчуком і пробив. Когут парирував, проте перший на добиванні Талес. І це вже один один. До речі, це четвертий гол легіонера в У П Л. Красень. Рівновага тривала недовго. Вже через п'ять хвилин Кльоц зі штрафного знову виводить Верес вперед. І це два один. Цікаво, що футболіст рівненського клубу закинув м'яч за комірець Паньківу, який необачно вийшов вперед, а потім почав задкувати. Проте пошився у дурні, не розрахував висоту польоту. Залетіло у торбу красиво. Буває. Згодом перерва. У другому таймі стандарт допоміг Руху. Цього разу Талес подає зі штрафного, а Дідик вистрибує і точно б'є головою. М'яч від стійки залітає у ворота. два два. Це була лише п'ятдесят третя хвилина. Але далі моментів для взяття воріт майже не було. У підсумку Верес Рух, нічия два два.
У головного тренера Вереса Юрія Вірта враження після матчу були такі, цитую. Ми повернулися на рідний стадіон, тепер ми вдома. Рахунок два два відповідає перебігу подій на полі. Перший тайм ми відіграли краще, краще працювали з м'ячем. Мушу відзначити, що у нас є проблема у третій зоні. Дуже багато браку там і дуже багато бігової роботи ми виконуємо, повертаючись назад після втрат, зазначив Юрій Вірт. А це Леонід Кучук, наставник Руха. Грати у футбол під час війни незвично. Сьогодні було усе. Новий стадіон, його відкриття, бомбосховище. Хочу подякувати Збройним силам України за можливість грати сьогодні. У нас дуже молода команда. Сьогодні на полі було вісім футболістів, які у минулому або нинішньому сезоні грають за Ю дев'ятнадцять. Так, були помилки, але ми дуже добре виглядали у матчі з Вересом, зазначив Леонід Кучук. Далі грали «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» і «Колос». Зустрічалася перша і восьма команда ліги перед початком туру. У цьому протистоянні також допомогли стандарти. На десятій хвилині після подачі у штрафний майданчик ковалівці порушують правила. Арбітр призначає пенальті. Мартинюк пробиває і забиває. дев'ятнадцять двадцять п'ять веде у рахунку один нуль. На двадцять четвертій хвилині трапилася іще одна подія. М'якушко віддає класну передачу на Болбота. Сергій виходить майже сам на сам з воротарем суперника, але у вирішальний момент його чіпляє Капінус. І це червона картка, фол останньої надії, на думку рефа. Мінус для Колоса, що порушення було ще до карного майданчика. На цьому події першого тайму не закінчилися. тридцята хвилина. Габелок подає. Борячук виграє верхову дуель, а м'яч приходить на ногу Русину. Той б'є у порожній кут два нуль. У меншості дев'ятнадцять двадцять п'ять забиває ще. Прикольно. Другий удар у ствір і другий гол. Наступні сорок п'ять хвилин Колос у більшості намагався щось створити. Проте «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» вистояв, а ковалівці на це щось так і не награли. Перша поразка команди з Київщини в чемпіонаті. Тренер харків'ян про перемогу. Я дуже задоволений ставленням хлопців до гри. Здобули дуже важливу для нас перемогу. Ми награємо усі варіанти. Гру у повних складах з дев'ятьма польовими і навіть з вісьмома. Хлопці знають свої завдання, ми перебудувалися і все вийшло так, як ми хотіли, зазначив Валерій Кривенцов. У суботу іще три матчі п'ятого туру української прем'єр-ліги. О тринадцятій годині Інгулець Ворскла, о п'ятнадцятій Львів Дніпро один і поєдинок Металіст Шахтар. Саме цей матч на нашому каналі, на першому футбольному будемо транслювати, так що щиро запрошуємо. шістнадцята сорок п'ять. Субота, Металіст Шахтар на першому футбольному. Будемо вас чекати. У неділю також три матчі. Минай Динамо, Чорноморець Олександрія, Зоря Кривбас. Перший футбольний буде транслювати матч Минай Динамо. У неділю о дванадцятій сорок п'ять також запрошуємо. Цікаво, чи нарешті заб'є Кривбас.
Далі про збірну України, а точніше про її головного тренера. Вболівальники чекають, хто ж буде очолювати нашу головну команду далі – Петраков чи прийде хтось новий? Ведучий «Та то таке» Михайло Співаковський поділився інсайдом щодо можливого наступника Олександра Петракова. Цитую. Є певний золотий варіант тимчасового тренера, який очолить збірну, допоки Ребров відпрацьовує контракт з Аль-Айном. Людина, яка дотримується схожої ігрової концепції, це Вісенте Гомес. Зараз він допомагає Реброву в Аль-Айні, а раніше працював у «Динамо» та «Олімпіку». За моєю інформацією, в Українській асоціації футболу дуже серйозно розглядають цей варіант у перемовинах між Павелком і Ребровим. Є очевидні переваги. Вісенте – це бюджетний європейський тренер. Його дуже поважають гравці «Динамо», покоління Яремчука, Шапаренка, Циганкова. Він не залежить від братів Суркісів. Свого часу вони проігнорували момент, коли його можна було призначити тренером київського «Динамо». Вісенте Гомес – людина, яка чудово розуміє українських футболістів. Його можна порівняти з Малдерою за Шевченка, але той ніколи не був головним тренером. А Вісенте був головним і в Україні, і за кордоном. Він точно знайде спільну мову з Ротанем і не матиме жодних проблем з Ребровим, якщо в певний момент доведеться посунутися на місце головного асистента, розповів Співаковський в ефірі «Та то таке». Також журналіст поділився думкою про те, чи стане Ребров тренером київського «Динамо». Продовжую цитувати. Доведеться спростувати інформацію мого колеги Михайла Смолового про те, що Ребров домовився з Суркісами і влітку очолить київське «Динамо». За моєю інформацією, Ребров не збирається повертатися до «Динамо», до співпраці з братами Суркісами. Хоча я впевнений, що розмови та переговори будуть, але мій прогноз – домовитися не вдасться, як і в ситуації з продовженням контракту Віктора Циганкова, зазначив Співаковський. Нагадаємо, нещодавно Ребров заявляв, що хотів би повернутися до роботи в Україні після закінчення контракту з Аль-Айном. Ось поки що так. А ви, друзі, як вважаєте, де б більше користі приніс би Ребров при поверненні у збірній України чи у київському «Динамо»? Пишіть про це у коментарях під цим випуском. Чекаємо ваших дописів. Друзі, дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу «Перший футбольний». Продовжуємо розвивати разом. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на канал, нас уже майже шістдесят одна тисяча у команді. І я думаю, що незабаром ми подолаємо і цю позначку. Так що щиро вас запрошуємо, доєднуйтеся. Ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з будь-яких причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає нашого коментатора. Новини і трансляції матчів на каналі «Перший футбольний» здійснюються у рамках міжнародного соціального проєкту «Футбол доступний кожному». Проєкт у першу чергу розрахований на незрячих та слабозорих людей, але з нами усі бажаючі. Разом ми сила.
Дякуємо всім за підтримку, моральну та фінансову. Банківські реквізити для підтримки нашого соціального проєкту зараз ви бачите на екрані. Приєднуйтеся. І анонс наших наступних трансляцій на Першому футбольному. Нагадаю, що на нашому каналі новини плюс трансляції. Отже, субота, Металіст Шахтар о шістнадцятій сорок п'ять. У неділю два матчі. Минай Динамо Київ дванадцята сорок п'ять, Аталанта Фіорентина вісімнадцята сорок п'ять, це Італія, серія А. У вівторок Ліга Чемпіонів, будемо за Яремчука і Соболя, Брюгге Атлетіко на Першому футбольному о двадцять першій сорок п'ять. У середу Реал Мадрид Шахтар Донецьк також о двадцять першій сорок п'ять, і це також Ліга Чемпіонів. У четвер два матчі: Дніпро один Вадуц дев'ятнадцята тридцять, Ліга конференцій, і Рен Динамо Київ, Ліга Європи двадцять перша сорок п'ять. Усіх запрошуємо, будемо на вас чекати. Дякую за увагу і за довіру до нашого каналу. Зустрінемося. До нових зустрічей. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.